Сьогодні виникла ідея показати вам рюкзак Osprey, якому вже більше 4 років. Суть ідеї в тому, що всі відеоогляди ширяться і на те, щоб показувати новий продукт і його огляди. Але цікаво зняти про якісну річ, коли вона вже відслужила якийсь певний час, наскільки якісно можуть люди робити продукт. Отже, наша улюблена фірма Osprey, яка спеціалізується по виготовленню рюкзаків, ну і зараз вже гаманців, як ми дізналися, зробила колись от таку модель рюкзака. Це чоловіча модель міського рюкзака Osprey. Я її придбав, близько 4 років тому, мабуть, ще, можливо, ще давніше. І я дуже-дуже нею задоволений. Справа в тому, що всі попередні рюкзаки, які в мене були, постійно рвалися отут ручки. Тут проблема ручок. Тут Osprey дуже класно зробили ручки, дуже-дуже надійно. Ми возили в цьому рюкзаку від мами і всяку консервацію дуже важку, і нагрузили його по повній. І ручки витримували, і ці ручки також шлейки витримували. Він дуже класно прошитий, дуже міцний. От їхня фішка в тому, що вони роблять дуже класні спинки. Трошечки протерлось, ну буквально, тому що йому вже 4 роки. Але сітка ціла повністю, поролон цілий, ніде ніяких взагалі моментів не виникає таких, про що можна шкодувати, жалкувати з приводу цього рюкзака. 4 роки рюкзаку. Вся фурнітурка працює, все ціле. На одній з... А, це тут от на одній з лямок є їхній фірмовий прикольчик з свистком. Ну, це, можливо, для туристів, які там десь в лісі побачили якусь тварину, щоб відлякати. Вот. Я не знаю, чесно кажучи, наскільки мені відомо, що такі моделі вже зараз не робляться, але трошки пройду по функціоналу. Тут замочок для якихось речей першої необхідності, якісь серветки, щось таке. Відділення для ноутбука, їхнє класичне, для планшета, можливо, от там сіточка. Основне відділення і відділення додаткові тут для плеєра, для телефона. Можна всякі такі девайсики сюди помістити легко і дуже зручно, дуже класно. Для ключів застібка. Фурнітура взагалі дуже радує. І ще тут така кишенька для термоса ми використовуємо для якихось речей теж першої необхідності, які можна, потрібно, щоб стояли, не розтікалися. Дуже задоволені цим рюкзаком, взагалі от шик. Він має ще, до речі, дуже класну форму.
У складеному вигляді її не дуже помітно, а коли його набиваєш, він має таку форму, як тут розширену, тут звужену, таку як форму гробіка. Він дуже класний, стильний. І фішка оспреївських рюкзаків, що вони їх роблять, дизайн рюкзаків розробляють таким чином, що він не старіє. Тобто цей рюкзак буде в футуристичному стилі дуже довго ще, і я зможу його носити. Єдине, що він трошечки вигорів, але то зовсім непомітно, якщо дивитися неозброєним оком і не знати, як він має бути новий. Ось такий Osprey, дуже рекомендуємо цю фірму, взагалі в захваті. Все.